Вітаю, мої любенькі! З вами український аромапсихолог Ольга Лук'янова, і тут я вам розказую про чудеса ароматні і не тільки, а ще відповідаю на ваші запитання. І сьогодні поговоримо про енергетику ефірної олійки лимона. Лимона месинського. Ця ефірна олійка насправді одна з найпотужніших, як мінімум в колекції Vivasan, якщо не у всій ароматерапії. Ми так звикли, лимон продається в кожному супермаркеті, це звичний такий фрукт, ми його кладемо собі в чай, багато використовуємо в кулінарії, нічого особливого. Але насправді ні. Я нагадаю, що в одній крапельці ефірної олійки лимона, зробленої методом парової дистиляції без використання хімічних розчинників, цедра 5 лимонів. Тому при вживанні всередину будьте обережні, не перевищуйте дозу, але сьогодні ми не про це і не про вживання всередину. Який найбільший ресурс у людини для ефективного просування по життю, для досягнення цілей, для перемог в житті? Скажіть, це не гроші і це не час, це внутрішнє натхнення, це внутрішній життєвий ресурс, це енергія людини, це здатність мріяти, ставити цілі і цілеспрямовано до них іти. Іти до здійснення своєї мрії, своїх проєктів, своїх планів. І у багатьох наразі такої енергії не вистачає. Беріть собі ось такого помічника. Це надійний друг. При зовнішньому інгаляційному використанні в нього, по суті, немає протипоказів. Його можна використовувати і дітям, і дорослим, і людям старшого віку, і людям достатньо з порушеним здоров'ям. Це вірний друг. Бадьорий тонізуючий лимон потрібен водіям, військовим, студентам, учням, медикам, викладачам, бухгалтерам, бізнесменам, всім, хто за кермом, всім, хто працює з інформацією, з базами даних, всім, кому треба концентрація уваги, всім, кому потрібен великий запас життєвої сили. Ну, по суті, абсолютно усім. Навіть людям, в кого понижений чи підвищений тиск, саме це масло я би рекомендувала в першу чергу, тому що він понижений тиск може трошечки підняти, а підвищений трошечки опустити, тобто збалансувати до того рівня, який потрібен саме цьому людському організму. А тепер подивіться, будь ласка, на ефірну психологічну карту лимона, яка розкаже вам ще про додаткові енергетичні властивості цієї олійки.
Лимон допомагає людям вибудовувати свої здорові і гармонійні особисті кордони, створювати свій особистий світ. Звичайно, ефірна олія лимона, як і будь-яка інша, не зробить вашу роботу за вас, але він однозначно вам допоможе створити ваш світ, наповнити тим, що ви бажаєте. Головне, щоб ви мали чіткий план, чіткі мрії, чіткі уявлення про те, що ви хочете в своєму житті. А це дуже надійний, ефективний, природний, екологічний і помічний інструмент. Нехай всі ваші мрії здійснюються і гарно-гарно і бадьоро пахнуть лимоном.